Темно і страшно, друзі. У нас зараз у місті проходить траур, тому що загинули люди. І бачите, темно, світла немає. Зовсім практично немає. Гудуть генератори. Ось так зараз у Дніпрі 2 грудня. Але, друзі, хочу показати вам, що відбувається в місті і як заклади готуються до Різдва, тому що вже скоро Різдво. І також Святого Миколая 6-го свята. І до свят місто все ж таки готується навіть попри трагедії, які у нас відбуваються. Дивіться, яка гарна фотозона з'явилася біля одного із закладів Дніпра на Різдво. Дивіться, як гарно. Українські міста під обстрілами і з вимкненням електрики.